夢から覚めます。
Вітаю на каналі Клан Камісато, і сьогодні ми розглянемо досягнення «Салют за решёткой». В описі до даного досягнення написано «Врятуйте Масакацу». Для виконання даного досягнення нічого надзвичайного не потрібно, просто проходимо сюжетну лінію в Ліюе, і коли ми дійдемо до квесту «Цвіток розпускається в темниці», буде частина, коли ми знайомимося з Йомією, і вона просить допомогти врятувати Масакацу. Ми спускаємося в данж і там також знайомимося з Кудзісарою. І після завершення даного квесту ми отримуємо дане досягнення.